З Новим роком!
З Новим роком!
Новорічні свята продовжуються і попереду найцікавіші зимові гуляння!
Їх полюбляють і дорослі, і діти. У кожному регіоні нашої країни цей обряд різниться.
Спокон віків українці вітають один одного. Юрба колядників ходить з сьомого по чотирнадцяте січня від хати до хати та бажають кожній родині добробуту.
До речі, а ви будете цьогоріч колядувати?
Тож не забудьте головні атрибути цього новорічного дійства.
А це зірка! Її повинен нести той, хто знає найбільшу кількість колядок.
Також візьміть з собою дзвоник, щоб чули всі, колядники йдуть.
Та великий мішок для гостинців та смаколиків.
Так, так.
Стоп! А, а коза?
О, дійсно, українці-колядники дуже полюбляли переодягатися, і їх ще називали рядженими.
Серед них була коза, дід, циган, а також лікар, а ще сам чорт.
Тож подивіться, як колядують вихованці фольклорного гурту «БАРВІНОК».
Добрий вечір тобі, добрий господар, де до тебе, чи дозволиш нам колядувати, просим тебе, і сина, і дочку, і сивую неньку, просим тебе, неньку стареньку, жінку молоденьку, просим тебе, ще й на добротину всю свою родину, просим тебе. Добрий вечір, люди добрі! Ми вашого двора не минаємо, а святим Рождеством поздоровляємо. Чи дозволите заколядувати, як соловейко защебетати? Чи господарю, чи господині, а чи малій дитині? Чи сину, чи дочці, чи сивій голубці? Ми сьогодні згуртувались і даєм про це знати, що прийшли колядувати. А чи вдома вдома, пане господар, а чи вдома вдома, пане господар, соболи він котрі сидить і несуть.
Аби цього пана сестра я заслана, аби цього пана сестра я заслана, золотим посудом, хлібом калача. Зелене є вино для його діток, зелене є вино для його діток, щоб були здорові на многая літа.
Так прийміть наш гурт до хати, заплатіть нам добре плати.
Чи в грошах, чи в натурі, тільки не б'іть нас по шкурі.
Коляд, коляд, колядниця, добре з медом паляниця, а без меду не така. Дайте, дядьку, п'ятака.
А ви, тьоті, гроші, та будете хороші.
Колядую, колядую, то ковбаску чую.
Паляниця в торбі, собачка в мішку, дайте сала по куску. А в этой хаті є що дати. Солому течуть, пироги печуть.
Щедрий вечір, щедрівка, я щедрую утячка, дай мені дядьку пирожка, як не дасте пирожка, возьму вола за рожка, да виведу на поріг, та викручу правий ріг, буду волом робити, правим рогом трубити. Сьогодні є сюрприз у нас. На свято друзів запросили.
Вітайте гостей, все для вас і аплодуйте, що є сили.
Це східні друзі, так ведеться повік. Кожен приходить у свій рік.
Криса всього натворила, було багато всяких бід. Перемога вже безсила, в серці знову стигне лід.
Перестаньте, рік минає, ну а криса йде із ним. Їй на зміну корівка приходить, що несе вона в наш дім. І не криса, я дівчина. Ти диви, яка колючка.
Я ощадлива і щедра.
Це якась прийшла селючка. Досить, схаменіться! У кожного свій рік, а це що у нас за птиця? Відійди скоріше вбік.
Я не птиця, я коза. Мене знає Україна вся. Жди сюрпризів всіх багато. В новий рік у рік бика.
Кожен день буде як свято, в рік бика трудівника.
Пиріг достатку в нього є, щастя він всім принесе.
Ворогів прожене всюди, чекайте рік бика вже люди.
Бик біжить уже до нас, настає його вже час. Віруси він розжене, щура злого прожене.
Наведе він скрізь порядок, буде злагода й достаток, будуть люди мирно жити і не будуть більш хворіти.
Я, як подруга бика, кажу, все буде до пуття, очей Близнюку не спущу, в році новому лад наведу.
Ти, рогата, помовчи, рота свого ти стули, мою криску не чіпай, вона мій друг, отак і знай. В рік пацюка всі процвітають і домагаються свого. Звичайно, вірус всі вітають і хочуть вигнати його.
Вас чекає в новім році безліч добрих світлих змін. Тож працюйте, не лінуйтесь і проб'є удачі дзвін. Кризу ми забудем зразу, горе, сльози, біль і тугу.
Доведеться корівка до сказу, заспівай вже пісню другу.
От набридлася рогата, буду я її бодати.
Давай, кізонько, бодай, корові ти не потурай, будемо і так здорові, обійдемось без корови.
Кого коза, кого сірая, кого білая, кого пестрая, ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому.
Що тут сталося? Що робить? Як козу будем лічить?
До чого тут корівка й криса? Командують на нашім святі. Йдіть на схід ви панувати, а нам нашу козу лишіть.
На Україні кожен рік святкують люди. Новий рік, Різдво Христове, Василя, ну як без кізки, любонька моя?
Та годі, люди, розмовляти, треба козу нам лікувати.
Як на святі без кози? Гукайте лікаря сюди.
Лікаря, лікаря!
Я вже тут, я швидко приходжу, де мене ждуть. Що трапилось? У вас скажіть, треба діагноз утвердить.
Коза й корівка побились тут.
Це вже буде мені капут.
Ясно, зараз полічу і укольчика вколю. Моя хороша, ти вставай, пісню вже нам заспівай. Без кози на Україні не святкують свято нині. А ви, дівчата, помагайте, гарну пісню заспівайте.
Ой, за гаєм, гаєм, гаєм зелененьким,
Що три виші, добре виші,
а отім гаєчко росте березичка,
що три виші, добре виші,
а на тій березі сизий орел сидить,
що три виші, добре виші,
сизий орел сидить, ще й далеко видить,
що три виші, добре виші,
Сьогодні скажемо усім: любіть своє, шануйте люди, східні герої, то як грім, вони живуть зараз усюди.
А ще ви, друзі, бережіть, цінуйте ближніх своїх люди.
Ну а дружба?
То дружіть, хай будуть друзі вас усюди.
Ой, в лужку, лужку, на жовтім піску. Там баба ходить, пір'ячко родить. Красная пана пір'я збирає. Пір'я збирає, фартушок кладе.
Дай вам Боже веселих свят і усіх гараздів на другий рік дочекати, щоб ще й краще, веселіше всі свята пересвяткувати.
Бажаємо вам добра від Різдва і до Різдва.
Щоб здоров'ям, щастям в хаті ви були завжди багаті.
Спокій в домі, сонце ясне, хай ніколи не погасне.
Хай у добрі проживає вся ваша родина. Колядуйте, веселіться, бо весела днина.
Я щиро бажаю веселих вам свят, куті, папушок, українських коляд.
За таку коляду дайте монету золоту. З новим вас, люди, роком, з новим вас, люди, щастям. Хай буде вас на святі, радість у кожній хаті. Сіємо, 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 посіваєм, з новим вас роком вітаєм. Сіємо, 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 посіваєм, з новим вас роком вітаєм. Хай вам уродить жито, що було добре жити. Хай золота пшениця, А давайте перевіримо, як діти знають колядки.
Діти, закінчите кожен наш рядочок разом з нами.
Ну що, ви готові?
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом.
Паляниця!
А без меду не така. Дайте дядьку.
П'ятака!
А п'ятак не наш же рівень. Дайте краще нам.
Сто гривень!
Молодці!
Добре! Друзі, хай щедрівка і колядка завжди лунають у ваших оселях.
І всі побажання здійснюються.
Веселих свят!
Прийміть, шановні господарі, наші віншування.
Помагай, Боже, на щастя, на долю, на весь рік, щоб не був як торік.
Родися пшениця, як рукавиця, гречка, як овечка,
Ячмінь, як кінь,
Овес, як кудлатий пес.
Часник, як бик, цибуля, як дуля,
буряки, як маськові ходаки, щоб ниви зростали без грому, без тучі, добром наливалися зерна блискучі.
Хай вам Бог в кожнім ділі помагає.
Христос ся рождає!
По всьому світу стала новина. Діва Марія сина родила. Сіно притрусила в ясла, положила сіно, притрусила в ясла, положила Господнього сина.
Діва Марія Бога просила, чи же я свого сина зробила? Ти небесний царю прийшли мені дару, ти небесний царю прийшли мені дару цьому дому Господа. Вийшли ангели з неба до землі, принесли дару Діві Марії. Три свічі воскові, щири шовкові, три свічі воскові, щири шовкові Ісусові Христові.
Добрий день усім! І дорослим, і малим. Моя рима ось така, прийміть вітання від бика.
Скільки літ колядували, ми вітали і співали. Я не знаю вже чому з'явилось в нас якесь муму.
Це хто муму? Мовчи вже там! Я завидний холостяк. Я і впертий, і багатий, працьовитий, не жонатий, чесний, мужній, я й сильний, і для всіх жених завидний.
Та якось заміж ранувато.
Бери, що є, він не жонатий. Ось я розумну голову маю. Я найкраще всіх співаю.
А я можу швидко і без бід приготувати всім обід.
Я можу шити, вишивати і одяг можу полатати. Я гарна дівка, хоч куди, на мене увагу ти зверни.
Дівчата, подруги, та схаменіться. Навіщо вам цей бик? Дивіться, у нас у кожному селі є й кращі хлопці, королі.
А це хто у вас така? Ця дівка схожа на бика.
У неї ріжки, як в бика, у неї ратички, як в нього, і вушка, і борода така, у них спільного багато всього.
Мети своєї не порушу. Вона струнка, чарівна, запала ти мені вже в душу. Підеш заміж за холостяка.
Як? Ви вибрали мене?
Ну, звісно ж, любонько, тебе.
Ой, що сталося? Що робить?
сто три треба, дзвони.
Визивайте вертоліт, я заплачу за переліт.
Ну і замашки, це вже край.
Прийде наш лікар, ти чекай.
Хто лікаря викликав? Ну що, я швидко завітав?
Ми викликали, у нас тут любовний обморок.
Оце так час.
Настали в нас часи, ну що ж робити, що від любові можемо хворіти.
Хвору зараз полічу і укольчика вколю.
Коза, сірая, білая, пестрая, ой, розходися,
Розвеселися по всьому дому, по-веселому.
Не шукайте щастя за кордоном, бережіть, цінуйте, що у вас є. Ну а знайомі, друзі, хай же будуть, знайте, наше краще то своє.
Дві тисячі двадцять перший рік бика. Він скоро відлік почина, заполонив усю Європу, на Україні з ним морока.
Кожен рік святкують люди Новий рік, Різдво Христове, Василя, нас завжди радість веселя. І як завжди в нас ведеться, за традицією свята, коза кожен рік приходить, щоб людей всіх звеселяти.
Дівчата, пісню заспівайте, зі святом всіх ви привітайте.
Хай гість наш затанцює, наш хлопак нехай тупцює.
Згода, згода, буде так. На співи танці я мастак.
Щедрівочка щедрувала, до віконця підглядала, що ти, дівко, напекла, неси нам до вікна, чи вареник, чи пиріг, неси нам за поріг. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з рожами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з рожами пироги здоровенькі були. Ми щедрівки заспівали, за щедрівки заспівали, лінки коси заплете, ми танують. Лінки коси заплете, ми танують. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з рожами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з рожами пироги здоровенькі були.
В рік бика і корови будьте щасливі, будьте здорові!
Хай ріки молочні скрізь розливаються, і всі як вареники в маслі купаються.
Зі святами, з колядою, щасті, радості це свято провести від коляди до Великодня.
Від Великодня до Купала.
Від Купала до обжинок.
Від обжинок до ста літ, доки Господь призначив вам вік. Святий Павле, святий Петре,
Щедрий вечір, добрий вечір, беріть ключі золоті, відкривайте рай і пекло, відкривайте рай і пекло.
Рай і пекло відкривайте,
Грішні
Батька й мати зневажала,
Бідних в хату не пускала, не пускала, не пригріла, людям добра не робила, людям добра не робила.
На столі сіно, під столом солома, радійте всі, хто є вдома.
Від миски до миски кутю накладайте, а мені за коляду гроші давайте. Не давайте копійки, бо в кишені є дірки.
Будьте, господарі, гонорові, давайте гроші паперові.
Давайте нам гроші, та будете хороші.
За вікном чорна хмара в'ється, під вікном колядник чубиться. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. А пече пироги сидіти, там його оченьки глядіти. Він паличку застругав, по одному діставав, наївся. Він паличку застругав, по одному діставав, наївся. А коли пирогів не стало, він поліз на гору по сало, того сала не дістав, драбинки він упав, забився. Того сала не дістав, драбинки він упав, забився.
Вітаємо вас із Новим роком, з всіма різдвяними святами. Нехай життя із кожним кроком ваш дім наповнює скарбами.
Хай сонце радо вас вітає, кує зозуля літ багато.
Здоров'я з пишним короваєм приходить в будні і на свята. Нехай тепло людських сердець вам душу щиро зігріває.
І переможних справ вінець хай вашу голову вінчає.
Ой, дай Боже, в добрий час, як у людей, так і в нас. Ой, дай Боже, годину звеселити родину. Ой, дай Боже, щоб було, щоб нам щастя прибуло. Як нам щастя прибуде, то ми будемо Хай вас діти радують і частіше згадують, хай вам щастя Бог дає, і зозуля накує. Ми співаємо для вас, щоб серця повинні всі душах лиш добро, щоб всім весело було.